Друзі, всім привіт! Ми на арені Львів. У рамках 22-го туру команда приймає «Динамо». Ми зібрали усе закулісся протистояння Руху проти киян. Яскраві емоції, думки вболівальників та справжня футбольна атмосфера. Далі у відео.
Перш за все, очікую цікавого матчу. Як давно не вдавалося потрапити на футбол, а сьогодні такий цікавий день. Очікуємо цікавої гри, цікавого протистояння, ну і хорошої кількості забитих голів.
Очікую дуже важку гру, але сподіваюся на перемогу Руха. Швидше за все, Динамо Київ буде домінувати, але Рух, сподіваюся, на контратаках заб'є і переможе.
Що очікуєте від сьогоднішнього протистояння?
Перемоги.
Розповідайте, з ким ви прийшли на сьогоднішній поєдинок?
Син Олександр так само ходить, займається футболом в Рух. Перший раз сьогодні будемо надіятися, що буде гарне шоу, гарний футбол.
Що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Бій. Давно очікував вже якоїсь ігри, поєдинку і от зібралися з хлопцями сьогодні.
Буде бій!
На матч гравців «Руху» та «Динамо» вивели діти українських воїнів, які загинули, зникли безвісти або ж перебувають у полоні. Пам'ятаймо тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Гарної гри і без травм.
Намагались з перших хвилин пресингувати суперника, але знову пропустили швидкий м'яч, і я думаю, це трішки дало по психології нам. Але я задоволений, що хлопці йшли вперед, і незважаючи на рахунок, ми намагались атакувати і намагалися грати високо з «Динамо», пресингувати їх на їхній частині поля.
Рожки!
Взагалі атмосфера супер. Я дуже-дуже тривалий час не був на футболі. Перший раз за 3 роки я потрапив на футбол. Так, був звільнений з полону, і це мій перший матч, який я приїхав. Мене друзі запросили, я вирішив приїхати. Я дуже-дуже задоволений.
Суперник все-таки має перевагу 2-0 на його рахунку. Що прикро. Що ще можете сказати про перший тайм і що очікуєте від другого?
Ну, сподіваємось, що Рух заб'є, хоча б один. Було б круто, якщо б вони відібрали очки один. Вперед!
Скажи два слова про свій дебют, перші емоції.
Чесно кажучи, дуже несподівано. Не думав, що я вийду, але я вдячний Віталію Юрійовичу, що дав мені шанс дебютувати в українській прем'єр-лізі. Для мене це дуже великий день, я його буду пам'ятати на все життя.
Клас, дякую тобі.
Ерік хороший перспективний футболіст, який може з часом прогресувати. І в нас стратегія залишилась, що в нас будуть грати молоді футболісти, випускники академії, тому Ерік один з них, і він досить добре працює і проявляє себе в команді Ю-19, руху в Русі 2, і тому ми дали йому можливість дебютувати.
Там тренера перед матчем говорили, що ми максимально були сконцентровані в обороні, догравали кожен епізод до кінця. Десь, напевно, я би не сказав. Ну, звичайно, це також клас «Динамо», і, ну, тому що це грант нашого чемпіонату, і нам було трошки тяжко. Але я думаю, що це більше наші були помилки, ми постараємось виправити їх і будемо готуватися до наступного матчу, щоб більше таких помилок не було.
Кубок. Наступний матч. Загалом, що очікуєте?
Ми кожну гру граємо на перемогу, більше нічого не можу сказати.
Як тобі атмосфера на такому поєдинку?
Звичайно, це дуже приємно, тому що коли є дуже багато вболівальників, навіть зараз в такий важкий час для нашої країни, неважливо, чи це команда, чи вболівальники, точніше, вболівають за тебе, чи вболівають за команду суперника, це дуже мотивує, додає більше якогось такого адреналіну внутрішнього, і тобі хочеться грати, хочеться більше викладатись, тому це нам було дуже приємно. Дякуємо, що ви прийшли.
В середу «Динамо» грає знову проти «Руху». Що очікуєш від цієї гри?
Що буде «Динамо». Ну, 2-1. Ні-ні-ні, 2-2.
2-2? Буде нічия?
Так.
Супер.
В середу в Кубку буде покраще, і я думаю, що можемо в Кубку пройти. Треба було реванш дати ще за минулий сезон, коли програли фінальний матч, але я думаю, зараз буде ще один реванш і цього разу вже переможемо.
На жаль, знову невтішний результат для жовто-чорних. Проте вже зовсім скоро нас очікує кубкова гра. У середу, 2 квітня, «Рух» з «Динамо» зустрінуться знову тут, на арені Львів о 18:00. Тож купуйте квитки, посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Приходьте підтримати команду.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет. Преміум партнер клубу «Рух».